Знову всім хай, з вами Поля. Ми у прошлому відео ліпили отакий от гарненький кавунчик. Зараз будемо ліпити гарбуз. Вам подобається? Мені дуже. Ідея непогана. Перше, що нам треба, це, звісно, помаранчевий. Такий штучка. Зовсім трохи зеленого. І все. З цього робимо коло. Далі розплющуємо зовсім трохи. Далі стеком робимо такі міні-пробілля. Постепенно, щоб воно ставало так. Якщо ж дуже глибокі, то потабаємо трохи. Ну а далі все просто трохи коричневого. Отак от. І зараз будемо робити спіральку з такого кольору. Так, все готово. Тепер цю штучку вставляємо ось сюди. І отакий от гарбуз у нас вийшов. Тільки ось цю паличку треба зробити трохи товстішою. Отак. І такий кавунчик у нас вийшов. Як вам?